Вітаю вас, шановні трудівниці господиньки! Сьогодні чистий четвер, і я печу разом з вами паски. Ви будете своїми очима бачити всю роботу від початку замісу і аж до результату випічки. Пасочки я буду закладати в форми двома способами, та і форми у мене будуть різні. Отож починаємо. Робимо звичним способом опару. Тут нічого особливого. Якщо під час замішування опари у вас борошно утворило комочки, це не страшно. Коли вступлять в дію дріжджі, комочки вам будуть не страшні. В миску, в якій будемо місити паску, виливаємо опару та поступово будемо додавати всі інгредієнти.
Вимішуємо тісто до тих пір, поки воно не почне відставати від руки. Ставимо, щоб підійшло, та будемо в процесі обминати тісто двічі. Перший раз в мене тісто підходило під рушником. Чудове, ніжне, м'яке, ароматне. А ось вдруге, після першої обминки, я накрила харчовою плівкою та поставила в духовку на температуру 45 градусів. І вже через 20 хвилин ось такий результат. Тепер викладаю тісто на стіл, ще раз замішую злегка та буду формувати паски. Розділяю тісто на більш-менш однакові колобки та, сформувавши пласт, викладаю у форму, змащену маслом. Посипаю рясно подрібненою курагою. Наступний пласт і шар ізюму. Закриваємо пластом тіста. Перша пасочка готова. Наступна формовка. На тісто викладаю сухофрукти, складаю декілька разів конвертом, підтягую краї донизу та такий колобок викладаю у форму. Підготовлені форми знов ставлю в теплу духовку і вже коли підійдуть, змащую тісто жовтком. Для рівномірного випікання пасочок переставляю їх на решітку. Випікати буду при 180 градусах 40 хвилин. А ви орієнтуйтесь, проткнувши збоку пасочку. А ви орієнтуйтесь по своїй духовці, проткнувши збоку пасочку шпажкою. Має бути суха. Бачимо, що в процесі випікання наші пасочки розділилися. Передні дуже гарні, а от задні, мов ті козаки із задертим чубом. Ну, це вже особливості моєї духовки. Я вам сьогодні продемонструвала сам процес випікання паски, а вже прикрашати ви будете на свої смаки. З прийдешнім Великоднем всіх! З Воскресінням Христовим!